Вітаю, шановне панство. Не часто в мене вдається зробити якісь такі більш-менш вдалі настоянки, які після того не хочеться взяти і перегнати на спирт. Зараз той виключний випадок, коли настоянка начебто заслуговує на те, щоб поділитися цим досить простим рецептом і порадити його, можливо, не в великих кількостях комусь на пробу все ж таки зробити і відчути, коли настоянка, яка трошечки така е, має і аромат, і смак невеликої кількості спецій, все ж таки достойна і може вживатися як основний напій, так і, можливо, в якості дижестиву. Значить так, дуже коротко, аби не забирати багато часу. Бачите, як у нас по-простому рецептик. Чесно старався, ручками писав, так що <laughs> цінуйте. Шуткую. От. Рецепт зроблений, написаний з розрахунку на один літр. Продублюю голосом на один літр сорокавідсоткового сортировки. Не люблю це слово, але добренько, хай буде сортировка. Липа суха двадцять п'ять грам, імбір теж сухий три-чотири грами, гвоздика дві штуки, бадян. Я використав одну другу половинку зірочки, вважаю, що трошки менше, треба зменшити дозу бадяна. Цедра лимона півтора грама, корінь солодки пів грама. Це все з розрахунку на один літр напою. Настоянка робиться на протязі двох тижнів. У мене вона простояла більше, мабуть, днів вісімнадцять або навіть дев'ятнадцять. Ну, теж таке. Я її сьогодні тільки відфільтрував, так що вона ще не зовсім готова, але навіть в такому напівготовому вигляді вона має право на життя. Значить, показую компоненти. Оце та засип та ботаніка, яка була після фільтрації, е- залишилась. Напій має такий колір. Ну, я б сказав, він десь приблизно світло-солом'яного кольору. От, е- що стосується, що стосується, що стосується органолептики, так як кажуть, запаху. Ну, відчувається На нюх відчувається присутність там і бадяну, і гвоздички, але вони не перебивають. Скажімо так, вони домінують, але не перебивають аромат напою. На смак він теж досить приємний, хоча я вважаю, що за тиждень-два, а може і за пару місяців він стане найбільш округлішим і буде більшим, більш приємним для вживання. Мій досвід каже про те, що саме так і буде. Дякую, що подивилися, бажаю смачних напоїв, на все добре.